Привітки усім! От сьогодні хочу вам зробити невеличку розпаковочку. Такі от мені прийшли бусинки для браслетів. Такі от, дивіться, тут чотири міліметри. Чорна шпінель, міко, амазоніт, потім канадський жадеїт і отакий от амазоніт, два види амазоніту. І також, ем, ой, і також ефіопський опал, такий гарний браслетик. І також бірюза південноафриканська і чорний онікс. І також такий місячний камінь, ем, кулончики. Теж переливаються, дуже гарна така ірізація кулонів. Теж кому треба. Пишіть, отака от невеличка розпаковочка. Сьогодні прикрас, всі ці чотири міліметри такі бусинки. Теж цікаві новиночки. І такі класнючі. Теж маленькі мініатюрні кулончики. Дуже гарні. Усім чудового дня, всім чудових покупок, гарних прикрас. Якщо цікавлять когось ціни, пишіть мені в інстаграм або можу дати вайбер. В описі YouTube каналу є мій інстаграм. Також підписуйтесь на TikTok. Там періодично бувають стріми декілька разів на тиждень. Усім чудового дня, спокійного вечора. Пока-пока. До зустрічі!